Всім привітки, пістолетики, або як то прийнято казати, Сіо Банда. Я радий вас вітати на прекрасному ютуб-каналі футбольного клубу "Минай". Тому, ребяточки, зразу перед початком відео кладемо пальчики вверх, пишемо коментарі, що це за відос, що, куди, як, до чого, тому що я сьогодні буду в якості футболіста. Отак от, випала така честь. Футбольний клуб "Минай", пожалуйста. Сьогодні я футбольор, йо-моє. Ну що, раз, два, три, чотири, п'ять, я передіватися і погнали на поле, тому що тренер зачекався. Та йду, йду, все, погнали. Короче, ребяточки, ну, типа, ФК Минай, пожалуйста, дивіться, яка інфраструктура, пацани, все, тренера вже всі на полі, то есть, ну, інтересно, як то побувати на один день футболістом. Подивимося, подивимося. Месі, восьмий золотий м'яч мій. Все, побіжав. Ну, типу, ощущення прикольні, поки що ще вигрібаю. Задишки, як би, такої нема. Побігав, розміночка, все, все, перебачте, тренер кличе. Оця штука прикольна, ну, типу, я чуть-чуть вже починаю виматися іменно на ці, бо не викупаю правильне движення. А, чуть-чуть. Це ми з пацанами тренуємося, займаємося, готуємося до колоса. До колоса готуємося. Буде бойня.
Як вообще, Вова, можна випускати?
Вовку? Ну, Вовку треба чуть фізику потягнути, ну, але так, я думаю, тиждень-два і, і потім можемо його.
Чекай, це честь, да? Це ninety-nine number?
Нормально, здесь free.
It's free? It's free. Water is free. Максимально быстро. То про мене. Сейчас, фух, як молния пролечу. А поки я біжу, ви то ставте пальчик вверх, пишіть коменти, як вам тренувачка, і підписуйтесь на канал Миная. Угу. Погнали.
Я так чуть поднабрал, да? А? Пару килограммчиков лишнего есть.
Десь чотири.
Четыре, да?
Да,
Там оболоночку пододеть.
да. <laughs> Не, скинь.
Ну, не мешає, брат, не?
Сейчас поста скинем, да.
С колосом скинем?
Не-не, пост, пост.
Куда пост?
Уже начався.
Який? Серйозно?
Різдвяний, да, ребята. <laughs> Кайфовий, кайфовий. Десь, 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 десь. Вишневський, ти що, мама мила. Пас, фу, сюди. Нейтральний, на Селезньова, Селезньов, чикс, на нейтрального, чикс, фу, все, сыграв, раз, груди, бац. Ідеал. Ідеал. Вот, вот золотий м'яч, вот золотий м'яч, ребята. Минай, то наші ребята, то наші, наші земляки, наш клуб, з аматорів до У П Л, ну то рівень. Прикольно пограти, прикольно бути в шкурі цього футболіста, як то кажуть, це весь день. Скажу вам нелегко, пацани трудяться, дасть Бог і результати підтягнуться, але пацани трудяться серйозно, кожен тренер за щось відповідає, дистанції робив. Ну, коротше, все по кайфу, по красоті. Тому пацанам успіху, я впевнений, що Колос буде дуже погано грати проти нас, тому що з такою підготовкою наші мають там порвати як малфа газету. Тому всім добра, втикайте за Минаєм. Тільки що побував, як то кажуть, у шкурі футболіста, дуже прикольно, пацани молодці. Я вже казав, що думаю, Колосу буде важко з такою фізичною підготовкою. Я вирішив з бомбардіром Вишневським зробити челендж. Коротше, такі, будемо бити по п'ять пенальті. Хто з нас менше заб'є, той програв, а програючий получає три жопки. Тобі як насчет цього?
Нормально, нормально.
Нормально? Все, готові.
Готовий.
п'ять пенальті. Хто програв, тот...
Давай, ти перший?
Ні, давай ти перший, типу, я буду <laughs> наблюдати. Да.
Да?
Давай. По одному, да, б'ємо, виходить?
Ну давай, по одному.
Вони по-любому порішали, типу, там між собою, я вам базарю. Вони там щось договорилися, да, да, десь. А, на розбіг, все.
Ай!
Яй!
<laughs> Нерви не видержали.
Ну все, то мій лучший удар був. Я вклав туди все, ну давай.
Ну, поки по нулям.
Пока по нулям, давай, давай, вишенька, давай, давай, пожалуйста. Ні, я... Ти поняв?
Ай!
Не-не, красиво, дядя, не.
Ну давай.
Не, ну це було гарно.
Жду ответку.
Ти що? Ну, бачите, як підсукнув. Так, тут, да?
Що, ти лівою хочеш? Ні, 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 тобі правою.
А! Ні, ти гоню, так.
Ох! Ні, ні, ні.
Я хочу туди!
То просто тиск, тиск, розумієш?
Та да, а, ні, ні, вратарь нужен, брат, все нормально, я сейчас п'ятого попаду.
Нерви. То нерви просто.
Нерви, нерви, та, конечно, я ж переживаю.
Нічого, нічого. То лиш жопки, брат.
<laughs> То все на все, да, да. Лучше. Щасливо. Так, чекай, то виходить, по скільки це третій удар у мене буде?
Чао! Третій удар.
Тебе вже два, мене ноль.
Да, якщо ти зараз не забиваєш, то в тебе вже дуже малі шанси будуть.
Та я понял, математика, все, я викупив.
Помп. нуль п'ять гола.
Ні, то можна засчитати добивання.
Ні-ні-ні, то куди? Ну ні, нічого, так ну...
Що, якщо я забиваю, то все, да?
Та ні, ми раді приколу доб'ємо просто, вже, знаєш.
Ну давай, Кем, так поможи.
Що?
Поможи. Вистави твій інстаграм підписчиків будеш мати.
А, да, да, да.
Якщо поможеш йому.
Ай, та де? Красавчик. Да, проіграв я, все.
Ну що, проіграв, ну нічого, ну старався на тренувці, пахав як конь. Ну, звісно, з фізухою чуть-чуть пару кілограм скинути, то все, і можна на другий круг заявити чуть-чуть, на, на полгодика.
Спасибо.
Що ти скажеш?
Та все, я легко, да, я ще скидаю чотири. І все, я виходжу на першу гру після періоду, да.
Чотири і всі. Да-да-да. На збори з нами і все, ні?
Все, їду на збори, я, конечно, я швидко збираю, все.
Хорош.
<laughs> Все.
Ну що так, жопки зараз, да?
Наказання, да, як сказав пацан, сказав пацан, де получати, жопки.
Ну то давай, я так чисто, помалі.
Да, по-християнськи. Давай. Тута?
Три, да? Да. Вставай.
Ой, мати.
Ой.
Господь Бог.
Ай!
Добре?
Я так легенько, по-дружески.
Ні-ні, я, я чую, типу, я чую, що так.
По-дружески, ну.
<laughs> Давай.
Треба чуть-чуть попець, не там? Ай! Ну давай останню таку, ну.
Йой-йой! Подякував.
Смачну.
Давай, давай, на... давай так. Добротно. Добре.
Все.
Все. Фух. Коротше, я хочу подякувати футбольному клубу "Минай" за таку класну нагоду, що от я сьогодні був як повноцінний ігрок команди. Тренування, бігали, грали там держання, я нейтральним був, все прикольно. Так, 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 стоп, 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 стоп. Не чекай, не переключайся, куди ти, алло? Пальчики вверх, все правильно, все. Заходимо в коментарі, залишаємо коменти, як вам відос. Тому що хто напише коментарі, ми будемо обирати з нашим партнером PizzaWood переможця, тому коменти пишемо. Б'ємо колокола, коли вийде новий відос, щоб тобі прийшло сповіщення. І все, підтримуємо наш футбольний клуб "Минай". І, до речі, наші сторіночки інстаграма в описі тут брум, щас, моя вибила брум, вишні виб'є. Вот вишня, да, на вишню, туди, да. Футбольного клубу "Минай", вот тут і в описанні. І Uzhnet, звісно ж. Вот всі партнери, заходимо, діємо, кайфуємо, блатуємо, PizzaWood, піцею годує. Спасибо, Минай лучший, успіху і буде все хорошо.